Жителям західних областей фахівці радять не втрачати пильності. Весняного водопілля та можуть не витримати стримувальні споруди. А от дамбі Київської ГЕС нічого не загрожує. На станції спростовують чутки про небезпеку і руйнування через танення льоду. Кажуть, вона простоїть ще півстоліття. На Київській ГЕС переконують, сучасні системи безпеки не помиляються. Спеціальне обладнання позначене іменами співробітниць і доньки директора. Вероніка, Тетяна і Поліна цілодобово відстежують стан дамби і повідомляють про найменші перебої.
Система безопасности у нас не срабатывала, значит, не было таких вот случаев.
На Київській ГЕС переконують, тривогу тут забили тільки раз. сімдесятого року станція пережила найбільшу повінь. Тоді щосекунди через дамбу проходило десять тисяч кубів води, і споруда лишилася цілою. Витримає і нині, кажуть на станції. За прогнозами, рівень води в потепління буде не критичним.
Середні паводки, які проходять з року в рік, і вони є штатними, це приблизно чотири-п'ять тисяч метрів кубічних. На сьогоднішній день по всіх прогнозах, по всіх запасах снігу і по товщині льоду ми поки що, поки що ми не передбачаємо більшого паводку, як в цих межах.
Готуються до великої води у Києві. Тут склали список вулиць, які можуть опинитися під водою навесні. До небезпечних районів потрапили Бортничі, Оболонь, Позняки та Поділ. Окрема увага розв'язці біля метро Лівобережна, вулиця Фрунзе та площа Перемоги. Чиновники твердять, уночі бригади комунальників вивозять звідси сніг за місто, тож прочищають стічні системи. Утім, зізнаються, якщо на вулиці різко потеплішає, проблемні райони попливуть.
Саме головне, щоб не було великих от таких перепадів температури, різкого таяння і різких морозів. Тому що лівнеприйомник може працювати тільки в режимі, коли там не буде замерзла вода.
Урядові фахівці запевняють, цього року в Україні ситуація з повенями буде не критичною. Воду, яка йде з Росії та Білорусі в українські річки, зможуть прийняти дніпровські водосховища. Проте не виключають, від неприємних сюрпризів природи не застраховані, особливо Закарпаття та Прикарпаття.
Ми не очікуємо е- паводків, але треба розуміти, що паводок – це непрогнозоване явище, і тому накладання дощу на вже випавший сніг, звичайно, може внести певні свої корективи.
Точний прогноз щодо весняного водопілля гідрометцентр оголосить сьомого березня.